Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Будемо говорити про соціальний захист чорнобильців. Гостем нашої студії є Володимир Арешонков, народний депутат України, який представляє фракцію блоку Петра Порошенка. Пане Володимире, я вітаю вас у нашій студії. Отже, напередодні відзначення 30-х роковин Чорнобильської катастрофи Верховна Рада збирається поновити частину соціальних гарантій потерпілих внаслідок Чорнобильської трагедії, які, зрештою, можливо повернути пільги, які пропонується повернути пільги за нинішніх економічних умов.
Доброго дня. Ну, дійсно, ви правильно сказали, що ми всі готуємося згадати ті події, які були 30 років назад. Тому що, скажімо, коли я говорю з молодими зовсім людьми, дітьми, то вони вже для них там питання Чорнобиля і те, що відбулося в 86-му році, щось таке, як казка, да, або якийсь там блокбастер, який за собою тягне дуже легкі такі відчуття. А для нас, для тих людей, хто в той час жив, хто безпосередньо все зробив для того, щоб уникнути подальшого розвитку страшних подій, які могли бути, це дійсно подія. І, на жаль, ми до неї готуємося, як на мене, абсолютно безвідповідально, тому що те, що сьогодні є створений організаційний комітет, який там провів засідання, але ж його рішення є дуже поверхові. Вони виділяють окремі моменти, які пов'язані з святкуванням, з відзначенням там на рівні якихось круглих столів. Ну, от, можливо, прийдемо до ліквідаторів, до тих людей, які були. Але ми говоримо дещо про інші речі, концептуальні, глобальні. До них ми ніяк не дійдемо. Але ви згадали, що з іншого боку депутати сьогодні, ну, принаймні депутати-мажоритарники, ті, які представляють чорнобильські території, до яких я відношусь, ми намагаємося максимально зробити сьогодні те, що можемо для людей. Саме по відновленню, ще раз підкреслюю, соціальних гарантій. Не йде мова про пільги, бо сьогодні це дуже дратує, скажімо, тих, до кого не відноситься, той говорить, що ні, сьогодні треба все ліквідувати, всі пільги, бо я якби вважаю, що це неправильно, немає грошей в державі, і давайте забувати про ці речі. Але я ще раз підкреслюю, це діюче законодавство, це соціальні гарантії держави по відношенню до тих людей, які були під час аварії, які жили на уражених територіях. Тому це дуже серйозна тема. І
Це питання буде стосуватися насамперед і родичів загиблих внаслідок цієї аварії, адже багато ліквідаторів вже й нема на сьогодні.
так.
Я вам хочу сказати, існує дуже тісний зв'язок на багато поколінь. Те, що пов'язано з темою Чорнобиля, з зараженими територіями, з кінець кінців вплив радіації, особливо малих невеликих доз, він же до кінця не вивчений. Я хочу нагадати, ми проводили останні в минулому році серйозні великі зустрічі з міжнародними експертами. Це японські фахівці, між іншим, які теж, ви знаєте, що по Японії постраждали. І вони навпаки до нас навіть приїжджали вивчати досвід, що робити в таких умовах. Це фахівці з Данії, з Франції, міжнародні експерти, які стверджують, що потрібно цією темою дуже серйозно займатися, тому що насправді вплив оцих невеликих доз радіації на наступні покоління, він до кінця не досліджений, він не вивчений. Що спрацює, коли маємо якісь аномалії при народженнях дітей, те, що пов'язано з якимись тваринами, послаблення загального рівня імунітету, там схильність до захворювань, особливо онкологічних і так далі.
А скільки ще поколінь може відчувати наслідки цієї катастрофи?
Ну, ви знаєте, вчені експерти говорять про те, що до 50 років це вплив тих складових радіаційних, які були безпосередньо на поверхні, які потім поступово переходили в ґрунт. А от те, що буде далі, через скільки поколінь, ніхто не знає, це треба проводити наукові дослідження. І сьогодні ми якраз намагаємось підійти до головного. Треба переглянути і прийняти нову концепцію, нову стратегію держави по розв'язанню всього блоку цих чорнобильських питань. Не так, як сьогодні, що ми гасимо перше питання, які пов'язані з самою станцією. Ви знаєте, що сьогодні є дві державні програми, і там роботи йдуть, це правда. Але якби зона відчуження і те, що там зараз відбувається, це одна тема, і цим займаються. Але те, що відбувається поза межами, на сьогодні на територіях, на яких проживають сотні тисяч людей, які це процеси, які наслідки оцих захворювань. Кінець кінців ми говоримо про дуже серйозні речі, такі як ментальність, настрої людей, синдром постчорнобильський, його ніхто не зняв.
Ви хочете сказати, що він і досі триває?
Безперечно, якщо от я вас запрошу, коли ми будемо на території Житомирщини, в найближчі от місяці будемо проводити такі великі зібрання там з ліквідаторами, з членами їх сімей, з нашими громадянами. І от при спілкуванні ви можете відчути такий дуже серйозний настрій, такий знервовано збуджений з тим, що до кінця чорнобильську тему не хочуть вирішувати.
А мова ж йде про те, що території, де мають працювати підприємства, особливо аграрного сектору, у нас от поліські зони, які уражені, на цих територіях сільськогосподарські культури, які вирощуються, ми їх сьогодні офіційно експортувати не маємо права, тому що території якби зазнали цього впливу, і зони ж ми тільки призупинили їх в законі, який був прийнятий 28 грудня 2014 року, ми зональність якби ліквідували, але зараз ми в цьому законі, який вчора розглянули 2093 в першому читанні, ми відновлюємо поняття зон, тому що з цим пов'язано все інше. І треба визначитись на рівні держави. Якщо це чисті території сьогодні, то треба це підкріпити останніми науковими дослідженнями, радіологічними цими замірами, нормативами і сказати: окей, на цих територіях все гаразд, ми можемо тут розвивати виробництво любого рівня, в тому числі сільськогосподарське, люди можуть пити воду спокійно, в водоймах можна рибу розводити, в лісах теж повний порядок можна експортувати цю деревину, але ж цього ніхто не робить.
Тобто ви відновили, Верховна Рада, по суті, хоче відновити ці зони, але не проведено дослідження цих територій, власне.
Так, я
Нема оцінки на сьогодні.
хочу сказати про те, що серйозно ми не звели, кожен окремо чим займається. Але от серйозно провести сьогодні аналіз того, що відбувається, і переглянути діюче законодавство і прийняти якусь нову концепцію. Цього уряд уникає. Ми намагаємося, от я особисто останні 2 роки, я намагаюся це постійно, я в контакті із міністерствами профільними, з нашим комітетом, який Микола Томенко очолює. У всіх якби є розуміння, але ніхто, ну, якось не вдається нам звести це в таку єдину програму. Я дуже розраховую, що до 30-ї річниці ми це зробимо. Але <clears throat> поки що оргкомітет, от останнє було засідання 2 лютого, ну, розглядали переважно питання проведення парламентських слухань в березні місяці, потім таких урочистих якихось подій, там, ще раз кажу, міжнародної якоїсь там конференції науково-теоретичної. Та ми її можемо закрутити в будь-який момент, це не є проблема.
От ви говорите, власне, про те, що мова йде сьогодні про відновлення зон. А от як бути з категоріями?
Ми домовились таким чином, що діюче законодавство визначає, як от ті, хто постраждав, потерпів від аварії, яким чином їх ну, виокремити.
Угу.
І ми поки стоїмо на позиції, залишаються оці 4 категорії. Тобто,
Тобто одна із них, четверта, повертається.
да, так от четверта категорія – це громадяни, які проживали на територіях, які були віднесені до зони посиленого так званого радіоекологічного контролю. І ми її повністю призупинили, вивели з законодавства.
Угу.
Але я вам скажу, ну це просто парадокс.
Території ж як такої немає. Це віднесення було четвертої зони, там, де от зона посиленого контролю, і вона була умовна така. І от зараз виявилось, поруч дві школи знаходяться. Одна третя зона, друга там, де була четверта. В одній школі харчуємо дітей, продовжуємо, в іншій, а це от за 500, за 800 метрів, харчування призупинили. Там в дитячих садках так само призупинили державне утримання. Ну і всі пільги, які були по четвертій категорії, вони повністю були призупинені. Це не зовсім правильно. Зараз ми це будемо пробувати. Я розраховую, що буде в другому читанні закон прийнятий, можливо, якісь зараз будуть там зміни в нього внесені. Але ми маємо відновити четверту категорію до моменту, поки ми от кардинально не переглянемо всю стратегію. Я хочу...
Відновлення четвертої категорії означатиме повернення соціальних гарантій.
Так.
І що передбачатимуть ці соціальні гарантії? Власне, на які пільги можна розраховувати? Повернення всіх пільг? От про що йде мова сьогодні для цієї четвертої категорії?
Ну, дивіться, на сьогодні, насправді на сьогодні які пільги мають там от третя категорія, ті, які мали четверта. Це особливо те, що стосується дітей, це харчування дітей в дошкільних і в загальноосвітніх навчальних закладах, це медичне обслуговування дітей, тобто ліки пільгові.
Угу. Угу.
Але от скажу вам, от яке відношення знову ж таки з боку держави. В минулому році, незважаючи, що ми говорили там про економію фінансів, але все-таки депутати проголосували, підтримали, щоб дітям по пільговим рецептам відпускались ліки. Але уряд робив таку постанову, в якій визначав там механізм, порядок цього. І випустили в переліку, випустили категорію «діти потерпілі». І от уже 7 місяців діти не могли, і їх сім'ї отримати ці пільгові медикаменти. Скільки ми разів звертались? І тільки 27 січня зараз уряд уже під там, ну я не знаю, шаленим, ми вже лякали і Генеральною прокуратурою, і чим завгодно, прийняли постанову, яка ось має вступити в силу. Так от, це те, що по дітям я вам сказав. Далі оздоровлення дітей, тільки тих, які мають захворювання від Чорнобиля, безкоштовний проїзд їх довезення до місця лікування, наприклад, це спеціалізовані там медичні заклади або санаторії. Крім цього, мова йде про тих людей, які мали статус і ліквідаторів і так далі, проживали в цій четвертій зоні. Оце, власне кажучи, основні такі пільги. Тобто їх там не так багато.
І на сьогодні ми просто якби говоримо, ну, давайте, ще раз кажу, до зміни в цілому концепції все-таки будемо виконувати гарантії перед усіма категоріями.
Пане Володимире, тобто коло осіб, які будуть віднесені до цієї четвертої категорії, не збільшується, насамперед це увага приділяється дітям.
Не збільшується. Ні. Абсолютно так. І скажу вам так, ми зараз говоримо, можливо, не всі норми, які от ми зараз пропонуємо відновити, вдасться відстояти, тому що Міністерство фінансів, зрозуміло, нам говорить, немає коштів, а мова насправді йде, ми порахували біля 500 мільйонів, півмільярда.
Угу.
Це не така велика цифра. Ми знаємо сьогодні, підказуємо уряду, де, за рахунок чого їх взяти. І, в принципі, вони якби погоджуються. Нас підтримують профільні міністерства. І Міністерство праці і соціальної політики Розенка, і Міністерство охорони здоров'я, громадські організації, зрозуміло, що вони в цілому схвалюють це все. Так от ми говоримо, що 500 мільйонів треба віднайти, але якщо навіть не буде такої, ну, консолідованої позиції вже при прийнятті в другому читанні, то ми просимо хоча б проголосувати, залишити те, що стосується дітей і ліквідаторів. Сьогодні у ліквідаторів з їх пенсій ми, ну я особисто, скажімо, не голосував, тим не менш, було прийнято рішення 15% утримувати з пенсії.
Угу.
Ви знаєте, в зв'язку з тим, що складна фінансова там в державі скрута, війна і таке інше.
Угу.
То ми зараз говоримо, що давайте хоч відновимо 100% виплату пенсії для ліквідаторів. Це не така, знову ж таки, не такі великі суми, але для сімей це важливо. От вони приходять, ці матері, дружини там, особливо тих, хто вже помер і так далі. Вони кажуть, що ці там...
Тобто дружини пенсійного віку ліквідаторів, які вже померли, мають право скористатися у разі, якщо закон буде прийнято, 100% пенсійним забезпеченням.
Так, абсолютно так, абсолютно правильно, так. Так. І діти тих, хто помер, годувальників, і дружини. Так, тобто члени сім'ї найближчі.
Ну і у четвер Верховна Рада розглянула також і матеріальну підтримку людей, які працюють у зоні відчуження. Там передбачається певна матеріальна підтримка, щоправда, який розмір, яка сума буде визначатися уряд.
Так. Буде визначатися, але я вже вам можу сказати, це буде приблизно в межах 1800 гривень, плюс-мінус там. Да, це та сума, яка визначена сьогодні як доплата за роботу в складних цих умовах. Я вам скажу, коли в минулому році призупинили цю норму, це було неправильно, знову ж таки, ми не підтримували, але мотивація була, ну, економимо і все. На сьогодні взагалі дуже складний цей комплекс питань, пов'язаний з зоною відчуження. Є, ви знаєте, взагалі, от скажу вам так, в часи, коли по Чорнобилю серйозно вирішувались питання, була ціла державна інституція, яка цим займалась, починаючи з міністерства, Далі були по горизонталі чи по вертикалі були відповідні органи державні, були серйозні там медичні, наукові установи, які займалися комплексом питань. На сьогодні що залишилось? Агентство національне з управління зоною відчуження, але це спеціальний орган державної виконавчої влади, який опікується переважно питаннями, пов'язаними з Чорнобильською станцією. Сьогодні, ви знаєте, проводяться роботи по демонтуванню блоків. Сьогодні об'єкт захоронення, який зараз побудований, він завершується, і мова йде про утилізацію радіоактивних відходів. Це дуже серйозна тема, і ми на цей рік затвердили, виділили на цю програму біля 1 мільярда гривень. Далі нам треба закінчити з об'єктом укриття.
Угу.
І
Які перспективи, що це буде зроблено все ж таки в цьому році вже?
зараз іде серйозна робота з міжнародними донорськими інституціями. Нам обіцяють необхідну суму коштів, яка і Німеччина, і Франція, і цілий ряд країн-донорів, які мають виконати свої зобов'язання і надати нам ці кошти. Ми дуже розраховуємо, що от саме до 30-ї річниці вони дають якби свою згоду. Тому ці державні програми існують. І сьогодні, ну так, приблизно, якщо по пам'яті, біля 3000 людей працює сьогодні на цих об'єктах. Тому вони ж в умовах надзвичайно важких. Тому ці доплати вони повинні бути. І ми прийняли вчора закон, який дозволить зараз виконувати цю соціальну гарантію.
Там під час голосування цього закону були враховані деякі поправки, чи конкретно вони стосуються технічних речей, чи суттєво змінюють ситуацію?
Ну, ви знаєте, всі взагалі от, робота над законопроектами, які пов'язані з Чорнобилем, вони перебувають в наступній площині.
Угу.
От простий приклад з нашої фракції. Коли я говорю з колегами своїми там, з Запоріжжя, з Дніпропетровська, я знаю, там, з Кіровограда, і розказую їм, що, ви знаєте, є ось така проблема, от Чорнобиль. Вони на мене дивляться і кажуть: Володя, про що ти говориш? Та у нас там засуха, у нас, значить, там треба по Дніпропетровську зараз мости, там ГЕС і так далі. А ти розказуєш про якийсь Чорнобиль, якого вже давно немає, і все ж нормально у нас, все добре. Приблизно такий самий настрій у фракції. Для тих людей, для яких це дуже близько, яке стосується їх території, громадян, які там проживають, вони більш глибоко, по-перше, знають тему, по-друге, вони активно в процесі і вони готові вирішувати ці питання. Інша частина депутатів каже, це не першочергові. І навіть от вчора на фракції зранку, коли я звернувся до своїх колег і кажу, я вас дуже прошу, давайте проголосуємо То частина мені сказала, знову з цими пільгами, ну от жили ми півтора року без цих пільг, ну нічого ж не трапилось. Я говорю, ну добре, це сьогодні чорнобильці не прийшли під стіни Верховної Ради, завтра прийдуть і будуть вимагати, хіба це вихід з ситуації? Тому всі ці розмови, і що давайте там розглянемо якісь поправки, якісь технічні речі, це все не більше, ніж просто затягування в часі, тому що на цьому наполягає Міністерство фінансів. Скажу відверто, я мав інформацію, що вчора міністр фінансів частину депутатів, ну, говорили їм, що ну, не спішіть приймати, тому що коштів немає, ви знаєте, і
Ну так чи інакше закон ухвалено в цілому. Це означає, що кошти потрібно буде знайти.
безперечно. Так, ні, вчора те, що ми прийняли в другому читанні, те, що стосується зони відчуження.
Угу. Зони відчуження людей, які там працюють.
Так, це прийнято тут однозначно Кабінет міністрів, але вони вже визначено джерело, звідки ці кошти є. А от по другому закону, який ми будемо голосувати через декілька тижнів, там зараз нам дійсно треба буде активно попрацювати з Міністерством фінансів.
Угу.
Ми за те, щоб все було, безперечно, в розумних межах. Ніхто не говорить, що сьогодні треба прийти і вимагати, дайте мільярд, дайте ще щось.
Ну, ці 500 мільйонів, наскільки реально їх віднайти, і чи може бути, що ця сума піде на зменшення?
Абсолютно реально. Абсолютно реально. По-перше, там деякі частини з цих норм, вони будуть вступати в дію не відразу.
Не відразу. Угу.
Да, скажімо, те, що стосується пенсій там для ліквідаторів, це можна робити вже зараз. А те, що стосується, скажімо, виплат більш там серйозніших, це можна робити або з 1 липня. Навіть готові ми по деяким нормам розглядати питання з наступного фінансового року.
Загалом, що буде з зоною відчуження? От деякі варіанти того ж Миколи Томенка, голови профільного комітету, створити там біосферний заповідник. От які перспективи?
<laughs> Ну, я вам скажу, дивлячись на те, що вже туди возять екскурсії, вже навіть є комп'ютерні, ви знаєте, ігри, там, значить, лабіринти Чорнобиля там, і так далі. Тема взагалі, все, що пов'язано із станцією, з оцим, воно ж має ще такий ореол з часом такої якоїсь утаємниченості. Да? І це одна сторона. Друга, я думаю, що ми з екологами якраз маємо чітко визначитись. Якщо в лісових масивах навколо станції, на водоймах, якщо буде екологічно чисті ці території, тому можна розглядати питання. Я вам скажу, я особисто декілька разів виїжджав дивитися, що там робиться. Є рибалки, Я не знаю, як вони, правда, туди попадають там в цих закритих, але сидять рибалки, ловлять рибу, вони ж її вживають. Так, значить, я знаю, що по
Там кажуть, в лісах дуже багато тварин.
тварини, гриби, ягоди. Коли ми купуємо десь там на трасах, значить, гриби, ягоди, <laughs> нам розкажуть, що це ось з цього саме лісу поруч, то я знаю, що возять багато з нашої місцевості. Тому
А може означати от така кількість тварин, яка відновлюється у лісі, що ця територія з часом може бути уже менш забрудненою?
скажу так, знову ж таки, з досвіду мисливців, моїх колег, десь років 10 назад, коли на полюванні забивали там чи козу, чи там кабана і так далі, брали на дослідження м'ясо, був дуже високий фон радіоактивний. Це десь років 10 назад. Зараз, наскільки я знаю, вони вживають. Тобто це означає, що, ну, зрозуміло, є певна міграція, можливо, ці тварини десь пішли там на територію, скажімо, Білорусі, десь ще.
Угу.
Але в цілому, я думаю, є процеси, ну, давайте так, на ґрунті показує, що більш-менш уже чисто. Десь воно уходить в землю, тому те, що там листя, те, що на поверхні, те, що тварини вживають, ну, начебто чисто. Але от знову я повертаюсь до того, що ми починали. Це все потрібно узагальнити і сказати, що з точки зору екологічної у нас ось така ситуація, там з точки зору фінансової ось така, і прийти до спільного знаменника. Визнати держава, ну, не має продовжувати такі, знаєте, загравання от з чорнобильцями епізодично. Треба відверто говорити. Ми ж сьогодні не згадуємо з вами про величезний борг, який є в державі, і по судовим сьогодні позовам люди ж звертались до судів, суми астрономічні. Там мільярди коштів, які потрібно, це компенсації за житло, яке людям не виплатили, хто переїжджав, це компенсації, ті ж нормативи соціальні, вони ж ніколи до кінця не виконувалися. Людям до кінця не платили те, що потрібно. Вони через суди зараз звернулись, борг визнаний, але реальних коштів немає.
Ну, які перспективи реалізації таких судових рішень?
А перспективи такі. Є сьогодні єдиний державний реєстр через казначейство, всі стоять в черзі, і коли підходить черга до отримання, це десь приблизно там черга на 2-3 роки, от тим, хто раніше був, вони якусь частину отримують. Але ми маємо на рівні держави сказати, оцю суму ми не в змозі будемо ніколи виплатити, і її треба списуємо, а цю реструктуризовуємо, розкладаємо на ряд років, але тоді платимо людям, хай невеличкі суми, але виплачуємо.
Угу. Дуже вам дякую за розмову. На жаль, більше не залишається часу. Володимир Арешонков був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.